Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Ви, напевне, багато разів чули про акведуки – римський інженерний винахід для постачання та розподілу води. Але чи знаєте ви, що багато акведуків і досі існують і функціонують бездоганно? У цьому епізоді ви дізнаєтеся про досі існуючі та функціонуючі акведуки та звідки вони постачають воду. Отже, почнімо з короткої історії та опису акведуків. У стародавньому Римі будівництво гідротехнічних споруд та інфраструктури почалося у сьомому столітті до нашої ери за часів правління етруських царів Тарквінів. Основне призначення будь-якого акведука – це постачання води від джерела до міста. Римські інженери створили концепцію акведуків на основі системи гравітації. По суті, вода текла як вільний поверхневий потік всередині акведуків. Як тільки вода досягала міста, вона розподілялася через замкнуту систему під тиском і транспортувалася через підземну систему труб. Акведуки постачали воду до громадських фонтанів, громадських лазень і навіть до деяких приватних будинків заможних людей. Існують акведуки, які проходять як над землею, так і під землею. Багато акведуків можна побачити й сьогодні. Найстаріший і водночас один із найвідоміших – Апієвий акведук. Він був побудований у триста дванадцятому році до нашої ери, того ж року, коли була побудована перша римська дорога, восьма Віа Аппія. Цей акведук можна побачити і сьогодні в Римі. Апієвий акведук більше не функціонує. Акведук, який досі функціонує, це Аква Вірго. Кілька частин цього інженерного шедевру видно як у центрі Риму, так і за його межами. Аква Вірго досі постачає воду до фонтану Треві, фонтану Баркачча біля Іспанських сходів та фонтану чотирьох річок на площі Навона. Довжина цього акведука становить двадцять кілометрів, з яких лише два кілометри знаходяться над землею, а решта – під землею. Тепер поговоримо про підземний акведук за межами Риму, який функціонує і сьогодні. Його називають римським акведуком Болоньї, одним із найвеличніших гідротехнічних споруд, збудованих римлянами дві тисячі років тому. Він повністю розташований під землею і простягається на понад двадцять кілометрів від міста Сасо-Марконі до Болоньї. Але найдивовижніше те, що цей акведук все ще чудово функціонує, розподіляючи воду по домівках мешканців Болоні, забезпечуючи приблизно п'яту частину потреб міста. Дякую за увагу.